Ой, тісто добре. Ваню, гаряче. М-м. Тісто м'якусіньке, гарнесеньке. Ну, супер. Супер-пупер, коротше говоря. Це дуже хороше тісто. Дуже. М-м. Я солодкий чересчур не люблю. Тут тісто солоденьке. О, гаряче.
Пройшло двадцять хвилин, витягла я свої пиріжечки із духовочки. Хай вони трошки, бо дуже ж гарячі, покажу, яке дно і що всередині. двадцять хвилин держала в духовці. Ложила я на силіконовий оцей пергамент, пирожечки вилетіли з них, як орішки, <laughs> не пристали, нічим не мазала, спеклися від душі, ще дуже гарячі. Але я бачу, що, ну, я чувствувала в руках, що тісто дуже хороше. Хай, ну, воно як гаряче, так буде наче глизяве. Трошки охолонуть, покажу ще, які всередині. Ну, от хоч ще й гаряче, бачите, гарно спеклися. Тісто від душі. Дівчатка, рекомендую всім спекти таких пиріжечків.